Ось і друге відео, те, що я обіцяв, це Corso Canto Ми його вже зібрали, майже залишилось тільки дисплей причепити і все, так він вже зібраний. Не було часу, зараз доробимо його до кінця. Тут у нього мотор 50, ой, 500 Вт. Запас ходу заявлений теж на 60 км, також у нього є брелочки з сигналізації, два комплекта ключей Лінзована фара, отакий кошик, амортизована вилка, колеса на промпідшипниках, на безкамерки. Заднє сидіння для пасажира стопачок. Такі нормальні крила будуть від бруду захищати. Тут ми бачимо ще цепь, тому що тут є педалі. Їх ще можна використовувати як велосипед, але це так, чисто на папірці. Тут є ніжки такі ще, якщо ви щось поклали туди, наприклад, якусь коробку, то можна буде ноги покласти ще на ці педальки, щоб було зручніше їхати. Також є тут можливість піднімати сидіння, робити вище і нижче. Тут підніжки для пасажира, ззаді амортизатори стоять. В комплекті йдуть зеркала, але ми їх не ставимо, щоб не пошкодити. Тут є поворотнички. Ось вони отак виглядають на діодіках. На кермо, якщо подивитись, то ми тут побачимо перемикання режимів. Їх тут три поворотники, сигнал і світло. Це тут габарит і дальнє світло. Педалі лежать в бордачку, ми їх теж не, не причепляємо. Зарядний пристрій під'єднується ось в цей роз'йом, ось. Сюда. Тут воно все закривається на пружинці. Кольор такий синій, прикольний, нейтральний. І це сині чехли на колеса, щоб вони не забруднювались при транспортуванні. Вони знімаються, якщо що. Тут також є таблічка для номера, якщо колись це знадобиться, можна буде його сюди причепити. Кошик відкривається. І зачиняється, він защопується. Дісплей буде ось так ось тут стояти. Такий приблизно 7-дюймовий, може трохи менше, може 6,5 дюймів. Оський от мопед. Якщо комусь цікаво, пишіть в коментарях, уточніть ціну. Ціна у нього нормальна, це саме такий бюджетний мопед на сьогоднішній день з тих, що у нас є. Я думаю, що він буде до доподобити тим, хто його придбає. Називається Corso Canto Pro. Також у нього є бокова підніжка і задня центральна підніжка. Але всім раджу ставити на задню, тому що на боковій може впасти, якщо сильний вітер подує. А центральна тримає дуже якісно і він нікуди не дінеться. Який би там вітер не був, він не впаде. Дякую всім, хто підписався на мій канал. Хто ще не підписався, будь ласка, підпишіться, поставте лайк. Мені буде дуже приємно. Всім пока, з вами був Денис, канал Velo XXX Live.